Музикальний конкурс. Щоб не помирати, треба набрати 6 із 10. Як це менше, тоді смерть. Я починаю. 6 із 10 — це фігня. Тепер я, ти гамно. Ти офігел? Рокеру розбив харю, король пекла. Ах ти, ти пам'ятаєш, як тебе я убив дзвінком? А у мене є базука, я тебе нею уб'ю. Ага. Мяу. Фу, я живий. Був цукце і немає цукці. У мене є другий снаряд. Рокер тепер сліпий, а цукце живий. Рокер повернув свій зір, і конкурс отримав продовження. Цукце мене чуть не убив. Ну, у мене є пістолет. Ну, у конкурсі треба все починати від початку. Я починаю. Цукца дурак, цукца дурак. Я люблю бульбу, я білорус. Бульба, картопля, бульба, картопля. Це, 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 це. Кінець пісні. Це, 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 смерть. 5 із 10. Пісня дурного білоруса гамно, і йде новенька. І вона буде співати. Починаємо шоу. Котики — це дурні тварини. Що, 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 це повна пів. Це за погані слова про котиків. Тепер я за мікрофоном. А тепер Цукца буде співати. Вибачайте за спізнення. Я буду співати про ромаску. Ромаска, ромаска і Роман. Один, два, три. Один, два, три. Я вириваю пелюстки ромаски. Ромаска, ромаска. Її люблять бджоли. Ромаска, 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 ромаска. Чотири, п'ять, шість. Кінець моєї пісні. Круто! Ти міс хіба критикувати, хоча б співати міс. Дуже легко. Під цукцею появилась яма. Звідки яма з'явилася? Біля цукці кактуси. О, кактуси, ням. А. Трива із марків попадає у цукцу. Фу, фу, фу. Дарма я сказав свої слова. Тепер я й залію. І це остання серія пригод Цукці. О ні, о ні, о ні, о ні, о ні. Ура! Кінець серіалу! Я надіюсь, буде другий сезон. Цей конкурс два дурних приколів. Хто грає на моїх нервах, то воно ромаски. Мої останні слова — це буде продовження.